Мабуть, кожен з нас має бодай якісь уявлення про легендарного Крішну, або принаймні чули це ім'я у відомій мантрі «Харе Крішна, Харе Рама», яку веселі співці періодично повторюють чи не у кожному нашому місті. Безсумнівно, Крішна є релігійною фігурою, богом, значення якого можна зрівняти хіба що з Ісусом у християнстві. У давньоіндійському епосі Махабхараті містяться діалоги між Крішною та воїном Арджуною, відомі як Бхагавад-гіта, які пояснюють основні філософські та релігійні принципи індуїзму. У давніх міфах Крішна ще не виступає як Господь і Творець Всесвіту. У них він є восьмою аватарою бога Вішну на землі, одного з трьох основних божеств на рівні з Шівою та Брахмою. До речі, радимо також подивитися наше відео про втілення Вішну, де ми розповідаємо про його аватари більш детально. Сьогодні ж на вас чекає історія про дитинство та юність легендарного Крішни, тому готуйте свої смаколики та приємного перегляду. Колись країною Матхури правив раджа Уграсена із дружиною на ім'я Падмаваті. Тоді ж над цією країною пролітав демон Драміла, який перевтілився в Уграсена, і зачав у його подобі сина з Падмаваті. Довідавшись про підміну, Падмаваті прокляла нечестивого разом з його дитям. Тим не менше, син Падмаваті, якого назвали Камса, вважався рідним царю, і ніхто, окрім його матері, не знав про його справжнє походження. Камса виріс та став могутнім воїном зі злим норовом. Він узурпував владу в країні, кинувши свого батька до в'язниці. Невдовзі після цього з небес пролунав голос, що сповістив Камсі пророцтво про те, що восьма дитина його сестри Девакі, яка нещодавно вийшла заміж за сина правителя сусідньої країни Васудеви, стане для нього погибеллю. Камса ж погрожує сестрі розправою, проте її чоловік Васудева клянеться, що віддаватиме усіх своїх дітей Камсі, якщо той пощадить дружину. Перші шість дітей Девакі гинуть від рук її брата, проте сьому дитину бог Вішну переніс у черево другої дружини Васудеви, і її вдалося врятувати. То був старший брат Крішни, якого звали Баладева. Коли Девакі народила восьмого сина, Васудеві пощастило підмінити його дівчинкою, що народилася у цей час від інших батьків. Камса намагається вбити новонароджену дівчинку. Проте немовля набуває образу богині Йогамайї, попереджаючи про те, що восьма дитина Девакі знаходиться у безпеці і йому не уникнути своєї долі. Не на жарт переляканий Камса впав сестрі в ноги і став просити прощення. Однак вже наступного ранку він зібрав своїх радників і розповів їм про те, що мовила йому богиня. Ті ж порадили правителю знищити усіх дітей, народжених за останні десять днів.
І Камса дав відповідний наказ. Тим часом Нанда, в якого опинився восьмий син Васудеви й Девакі, готувався урочисто відзначати день народження немовляти, якого назвали Крішною. Вже наступного дня названий батько Крішни оголосив усім, що його дружина Яшода народила хлопчика, хоча насправді вона народила дівчинку, яка тепер перебувала в Девакі і яку хотів убити злий Камса. Пастухи, почувши, що в їхнього ватажка народився син, одягли найкраще вбрання, начепили найкоштовніші прикраси, а на голови натягнули великі тюрбани. І подалися з подарунками до щасливого Нанди, який радо зустрів гостей і приймав їхні привітання. Камса ж, не полишаючи підступних задумів, покликав до себе демоницю Путану, яка знала безліч способів зводити дітей зі світу, та попросив її знайти і вбити малого Крішну. Путана вміла літати на вирваному корінні дерева і за лічені хвилини могла дістатися куди хотіла. Тому найближчим часом вона була у Гокулі, місці, де правив Нанда своїми пастухами. Обернувшись прекрасною жінкою, Путана без перешкод зайшла до оселі Нанди і його дружини Яшоди. Люди, які бачили демоницю, навіть подумали, що це якась богиня спустилася з небес, щоб благословити немовля. Тому дружина Нанди Яшода не стала перешкоджати, коли та наблизилася до колиски і взяла на руки Крішну. Путана приклала немовля до грудей, які попередньо були змащені отрутою, та стала взгодовувати його. Проте малому Крішні це не зашкодило, і разом з молоком він поглинув життєву силу Путани, від чого та і сконала. А від страхітливого її зойку здригнулась земля, неначе настав кінець світу. Іншого ж разу Камса підіслав до Крішни демона Трінаварта, який у вигляді страхітливого смерчу прилетів у селище та підхопив малого у небо. Коли вони підлетіли достатньо високо, Крішна підліз до шиї демона та міцно схопив її своїми малими немовлячими пальцями. Трінаварті здалося, що на нього тисне не мале дитя, а найбільша гора у світі, і як би він не намагався вирватися, все було марно. Тож демон, втративши свідомість, гепнувся об землю й розбився. Крішна, на радість його прийомним батькам, приземлився живим і неушкодженим. Минали роки. Крішна зі своїм старшим братом Баладевою зростали в селищі з пастухами і, зростаючи, ставали все більш непосидючими. Дитячі пустощі часто закінчувалися збитками. Наприклад, коли Крішна з Баладевою вкрали молоко, сир та масло і нагодували ними мавп. Отак весело жили й зростали брати, як одного разу Камса знову послав одну зі своїх страхітливих почвар, щоб звести Крішну з цього світу. Це був Бакасура, демон, який був схожий на качку з великим дзьобом. Бакасура налетів на Крішну і вмить проковтнув його. Однак відчув, як у горлі щось запекло, і відразу виплюнув. Після чого демон хотів заклювати хлопчика, однак Крішна розламав його дзьоб, немов тростину.
Бакасура, до речі, був братом Путани, яку Крішна знищив раніше. Однак був у них іще один брат – Аххасура, який вирішив помститися за своїх родичів. Коли діти зайшли в ліс, де він блукав, будучи в подобі велетенського змія, ліг він на дорозі, роззявивши велетенську пащу і випустивши з неї довжелезний, мов стежка, язик. Усі вже знали, чого вартував Крішна, тому, не боячися, діти спокійно пішли по язику стежці, аж поки не потрапили до пащі гігантського монстра. Там малий Крішна став збільшуватися в розмірах, ставши посеред горла у Аххасури, й той задихнувся насмерть. Ще багато подвигів здійснили Крішна і його брат Баладева, зростаючи серед пастухів. І от настала пора, коли вони перетворилися на вродливих і могутніх юнаків. У юності вони побували у багатьох країнах і якось завітали до міста під назвою Відарбху. Там Крішна зустрівся поглядом з однією прегарною дівчиною, що виглядала з вікна палацу. То була принцеса Рукміні, яка, побачивши Крішну, враз закохалася в нього. За порадами подруг Рукміні послала до Крішни листа, і дуже вчасно, адже й він уже не знаходив собі спокою, думаючи про неї. Крішна послав до батька принцеси сватів, щоб той віддав за нього свою доньку. Але батько спочатку вирішив порадитися зі своїм сином та братом Рукміні, який був не в захваті від такої пропозиції, адже уже планував віддати сестру за свого друга. Отак і вирішили з весіллям Рукміні без неї самої. А вона, почувши розмову батька з братом, сказала, що краще б зосталася вік самотньою, чим вийшла б заміж за нелюба. Та дівчину, зрозуміло, ніхто не слухав, тому її вирішили тримати під вартою аж до дня, коли вона мала побратися. Та цьому весіллю не судилося відбутися, адже у розпал самого обряду туди на своїй колісниці в'їхав Крішна з Баладевою. Вони викрали наречену з-під весільного вінця й повезли у невідомому напрямку. Брати привезли принцесу до столиці своєї країни, що називалася Дварака, де їх вітав столичний люд та батьки. А уже найближчим часом Крішна і Рукміні побралися і справили гучне весілля. Та недовго Крішна насолоджувався життям із своєю молодою дружиною, адже залишалася ще одна незавершена справа, яка не давала йому спокою, а саме невгамовний Камса, що досі не полишав спроб вбити Крішну. І ось Крішна з братом натрапили на жертовник Камси, що називався Пожертва лука, де як символ біля вівтаря лежав величезний лук. Той лук охороняла озброєна варта, але брати легко пробилися через неї до жертовника, і Крішна, взявши його до рук, натягнув тятиву з такою силою, що лук луснув і розламався навпіл. Звук був такий оглушливий, що долинув до вух самого Камси, який страшенно злякався у передчутті неминучої смерті.
Наляканий Камса провів цілу ніч, а на ранок влаштував арену, на якій його бійці повинні були битися з братами Крішною й Баладевою. Звідусіль з'їхалися почесні воїни, мудреці й раджі, які були в очікуванні великого дійства. Приїхали й пастухи з Нандою на чолі. На підході до арени на братів напав погонич на слоні, проте Крішна з легкістю ухилився від нього, і той встряг бивнями в землю. Коли ж вони нарешті потрапили на арену, на них уже чекали бійці Камси. То були кремезні воїни, і дехто з людей навіть став шкодувати худеньких юнаків, яким доведеться з ними битися. Проте ці настрої швидко минули, як тільки Крішна й Баладева розправилися з першими бійцями Камси. Були й інші воїни, що їх слав на арену злостивий правитель, проте всі вони впали мертвими, зіткнувшись з могуттю братів. Усі, окрім Камси, раділи великій перемозі Крішни й Баладеви. Та коли припинили сурмити фанфари на честь переможців, збуряковілий від гніву володар наказав викинути за межі міста братів, а всіх пастухів, що прибули з ними, запроторити до підземних казематів. Обурений цими словами Крішна піднявся до Камси й скинув його з трону прямісінько на арену, а тоді зістрибнув йому на груди, розчавивши того насмерть. Отримавши благословення від своїх названих батьків Нанди і Яшоди, брати вирушили у Вріндаван, де й досі жили їхні кровні батьки Васудева і Девакі. Ті ж радісно зустріли своїх синів, і батько влаштував для них посвячення у воїни. Потім за шістдесят чотири доби вони осягли всі необхідні для їхнього стану науки і мистецтва. Закінчивши навчання, брати запитали у вчителя, що можуть вони зробити для нього, щоб віддячити за науку. І той мовив, що має лише одне бажання, аби його син, який потонув у морі, повернувся. Тоді Крішна й Баладева відправилися до моря, де зник син учителя, й прикликали морське божество, яке правило у тих водах. Від нього брати дізналися, що хлопець знаходиться у демона Панчаджани, що перебуває на морському дні у подобі гігантської мушлі. Недовго думаючи, Крішна пірнув на морське дно і, знайшовши демона, вбив його. Проте сина його вчителя там не знайшов. Тоді брати подалися до бога смерті і загробного світу Ями, який врешті віддав їм юнака. Тим часом раджа Джарасандга, доньки якого були заміжні з Камсою, вирішив помститися Крішні за зятя, напавши на його володіння Двараки. Крішна з невеликим загоном воїнів розбив військо Джарасандги, відпустивши того під обіцянку більше не нападати. Та брехливий раджа ще сімнадцять разів після того нападав на острівну столицю Крішни, але врешті він був розбитий остаточно, а Крішна став щасливо правити на своїй землі.
Чудово, що ви додивилися відео до кінця. Тепер ви знаєте про Крішну трохи більше. Гадаю, Крішна б точно схвалив цей перегляд, а ще б поставив лайк і підписався на канал, що рекомендуємо і вам. Дякуємо, що ви з нами.